Мене звати Олександр, я отримав грант на власну справу. І саме зараз ми знаходимося в дитячому центрі «Світло». Це дитячий центр, основна мета якого – допомога діткам з особливостями розвитку. То у нас в центрі представлені такі спеціалісти, як логопед, психолог, також психолог ще веде направлення по сенсорній інтеграції. Завдяки грантовій програмі, в принципі, нам вдалося запустити власну справу. Це було потужним поштовхом для того, щоб все це розпочалося, тому що бажання мати власну справу в мене було з дитинства. Саме завдяки гранту ця мрія здійснилася. Аналізуючи ринок, було помітно, що саме вузькопрофільних спеціалізованих центрів у нас не так уже й багато. Вони є, але немає саме вузької спеціалізації, яка насправді дуже необхідна. Все, що зараз є в центрі, на вісімдесят відсотків було закуплено за рахунок гранту. Це дидактичні, методичні матеріали для спеціалістів, це все матеріальне забезпечення, це все, що підвищує якість занять, спеціалізовані обладнання для проведення занять із сенсорної інтеграції, досить багато специфічних речей, які є базовими для проведення занять. Це меблі, це техніка і так далі. Не потрібно бути в рожевих окулярах, що все буде легко. Не потрібно здаватись одразу на самому початку шляху і продовжувати йти до своєї мети, який би складний час не був, а якщо це та справа, яка вам подобається, то у вас все вийде.